Микола Тарновський, "Золоті верби". Серце, що з тобою? Я був задоволеним. Ні, я був щасливим. Правда, щасливим я бував і раніше, але те щастя приходило після недільного обіду і тоді, коли минався безкарно черговий похід у чужі садки. Усе те вже минуло, а спогад про нього викликає прикру усмішку. Навіть не віриться, що я був таким вибагливим до щастя. Інша справа зараз. Зараз мене робить щасливим сама думка про Оксану. Ходжу собі по алеях парку і усміхаюсь. Може, надто багато усміхаюсь, бо Гарбузяк уже кілька разів питався, що я таке смішне з'їв. Доводиться стримувати радість, а воно не виходить. Так і струмує з мене задоволення, не гасить його й спогад про останній похід додому. Навколо глибока осіння пора, а дерева здаються зеленими й квітучими, небо чистим, безхмарним, а Оксана? Я завжди проводжав її самими очима, але вона того не помічала. Вибирав собі затишне сховище, влаштовувався там і чекав, коли вона з'явиться. Чекав не тому, щоб вийти назустріч і щось сказати, а щоб, помітивши, далі ховатися, аби вона не здогадалася, що я саме її підстерігаю. Потім вертався в гуртожиток, брався до книжки. В серці всідалися розбухані почуття, до мене вертався спокій. Лише з нетерпінням чекав завтрашнього дня, щоб знову її побачити. Маючи таке невидиме щастя, я беріг його від чужого ока. Навіть сам собі не признавався, що Оксана мені чомусь подобається, що вона для мене не як усі дівчата. І ще, здавалося, коли б довелося пройти з нею поруч кілька кроків, я спалахнув би, як солом'яний віхоть, і полум'я його виднілося б на весь Тульчин. А що, коли б їй переповісти усі свої мрії та переживання? Сердилась би, сміялась, а може б і про щось розказала? Я був певний, що Оксана здогадується про мої фантазії, бо не може бути, щоб стільки думок зринало в моїй голові і щоб усі вони пропадали марно. А все почалося з того її погляду біля верби, задумливий, далекий, мрійливий, зустрівся з ним і ніби у вогонь кинувся. А потім такий самий її погляд я перехопив на уроці фізики. Вона ж одразу відвела його і до самого дзвінка не зводила очей з викладача, що старанно й обережно, наче боячись злякати умовні знаки, виписував на дошці формули. Не натякала ні про що Оксана й на перерві, хоч Я аж двічі пройшовся з гарбузяком біля дівочого гурту, де вона шепталася з подружками. Майнула думка шугнути колесом по коридору, щоб таким чином привернути до себе її увагу. Чому ж вона зиркнула на мене під час лекції? Та все це байдуже. Найістотніше для мене те, що вона тут, в одному коридорі, в одній аудиторії, що я кожного дня можу її бачити, чути її голос. А я знайду спосіб передавати Оксані свої почуття з допомогою добрих оцінок. Минали дні, і раз у раз, коли мене запитував той чи інший учитель, я дарував Оксані дуже добре. Сідаючи на місце після опитування, я не забував крадькома зиркати на неї, а вона, здавалося, вдячно посміхається мені. Їй не байдуже, як я відповідаю, не байдуже, торжествував я і мріяв про той час, коли вона підійде до мене, як тоді біля верби. А вона чомусь не квапилась зачепити мене словом. Чому? Чому? Бачу, що не байдуже, а обминає. Я почав шукати причини. Здається, знайшов. Я не мав жодного сумніву в тому, що знайшов. Та причина в моєму зовнішньому вигляді. Я глянув на свої незугарі, вистряпані знизу, схожі на пожмакані бляшані труби штани, подумав, Оксана просто соромиться стояти поряд зі мною. Після такого відкриття я перестав мріяти про зустріч з Оксаною, то справа майбутнього. А зараз найпершим моїм завданням було розжитися на штани, а якщо вдасться, то й на костюм. Взагалі я й раніше любив дивитися, коли хтось ішов вулицею в гарному вбранні, але досі не намагався кожен костюм, зокрема кожні пристойні штани, знімати з прохожих та приміряти на себе. А зараз не можу глянути на якогось гарно одягненого хлопця, щоб не прикинути в умі, а як би його штани виглядали на мені. Одні я схвалював, інші гудив, а в деяких навіть прогулювався. Закладав руки в кишені, викидав далеко наперед ноги, щоб рясно матлялися, навіть помічав, як на мене в таких штанях дивляться товариші. Ну і, звісно, Оксана. Потім приходив до тямки, дивився на свої справжні штани і глузував з самого себе. Я продовжував зразково вчитися. Достарався навіть до того, що моє прізвище перед жовтневими святами з'явилося в списку кращих студентів. Як і завжди, захоплювався книжками, перечитав геть про усе, усе про Дон Кіхота, хоч зрозумів з того небагато. Потім накинувся на вірші Шевченка, Пушкіна і не знав, чи вірити, що їх написали люди, чи вони, може, самі якось з'явилися на світ, як от сама квітка зацвітає, чи соловейко сам от себе співає, його ж ніхто не вчив. Але я не міг не думати постійно про свої штани. Вони стали для мене тим страшним ворогом, якого я зненавидів і без якого не міг обійтись.
Мама, правда, казала, що вони не абиякі, а заграничні. Колись давно, ще мене на світі не було, тато купили їх на ярмарку в старого солдата, що брав участь у війні з японцями. Пізніше я дізнався, що та війна була у 904 році, і таким чином приблизно встановив рік народження моїх штанів. Тож, позбувшись руки, той солдат поцупив на війні чужий мундир і з ним повернувся до рідної оселі. А де подінеш такий набуток? Тільки на ярмарок. Тато казали, що весь ярмарок торгувався з солдатом і не міг виторгувати, а ось тато й не торгувались, будучи людиною мудрішою від інших, вони зачекали, поки переглотиться біля того мундира, і взяли його майже задарма. Тато його одягали вряди-годи, мама їх попереджували, коли вони вибиралися до церкви чи на якісь великі свята: "Дивись, не дуже там човгайся, бо штани вже як решето, а ондечки син росте, може, який раз натягне на себе". І тато зберегли, а мама перешила їх для мене, коли я був у сьомому класі. Очевидно, за всю свою багаторічну історію, закордонну і нашу, ці штани не користувались ще такою увагою, як на теперішньому останньому етапі своєї служби. Поки в мене не з'явиться щось путнє, я вирішив витиснути з них усе, що можна, одним словом, змусити їх прикрасити мою особу і викликати в мене почуття власної повноцінності. Щовечора і щоранку я їх детально оглядав та бився з думками, як їх хоч трохи вирівняти, щоб не були такими покрученими, як заламати їх на пружок. Нехай би тільки спереду, щоб я міг його бачити, а ззаду байдуже, як буде, так буде. Хлопці порадили не забивати собі голови цією дурницею, бо, мовляв, то дуже проста справа. Треба лише постелити штани на матрас, прикрити простирадлом та приробити їх власною спиною на цілу ніч. Лежати слід непорушно, бо замість пружка вийде гармошка. На превеликий жаль, пружки на моїх штанях трималися до світанку. Повертався я з їдальні вже без них. А що Оксана до їдальні не ходила, то їй жодного разу не вдавалося бачити мене в найелегантнішому вигляді, хоч старався я заради неї. Наробила шелесту моїй душі, мовби не помічає, бігає собі по коридорах, сміється, перешіптується з дівчатами. Після лекції накидає на себе важкий брезентовий плащ і йде в свою нестриварку, а я залишаюся з важким серцем та з мрією про новий костюм.